З метою покращити стійкість ячменю озимого до несприятливих та стресових умов під час перезимівлі на початку кущення восени було здійснено позакореневе внесення добрива SmartGrow Green Power у нормі один літр на гектар. SmartGrow Green Power – рідке концентроване фосфорно-калійне добриво, що містить фосфор і калій у легкодоступній формі з фунгіцидною та імуностимулюючою дією, використовується для профілактики і захисту рослин від грибкових захворювань. Огляд посівів на полі, де було внесено SmartGrow Green Power, показав суттєву перевагу як загального стану ячменю озимого після відновлення весняної вегетації, так і його основних біометричних агрономічно цінних показників. Рослини мали вищий коефіцієнт кущення, сформували додатковий продуктивний пагін, мали більшу кількість вузлових коренів та були значно менше уражені грибковими хворобами. Цікавить завершення дослідження? Слідкуйте за дописами, ми обов'язково опублікуємо.